Мої вітання, сезон абрикос у самому розпалі. Дуже багато стиглих та дуже смачних абрикос зараз повсюду. Хочеться заготувати із них щось дуже смачненьке. Вже і варення закрили, і компоти зварили. А сьогодні я хочу поділитись з вами дуже класним способом заготовки кураги на зиму. Дуже смачна виходить ця курага. Нескладно готується, звичайно, трішки треба попрацювати з нею, як без цього, але результат вас точно порадує. Для приготування цієї кураги нам необхідні тверденькі сорти абрикос, щоб вони не розвалювались та не розпадались. Якраз зараз пішов сезон пізньої абрикоси, і вона ідеально підходить для цієї кураги.
Нам необхідно залишити її ціленькою, але в той же час видалити кісточку. Тому я беру ось таку паличку для суш і таким дуже легким способом видаляю із неї всю серцевину. Дуже швидко це робиться та дуже просто. Відважуємо абрикоси, нам необхідно два з половиною кілограми абрикос без кісточки. До абрикос додаю одну столову ложку соди та заливаю холодною водою. До цього абрикоси я не мила. Води додаємо стільки, щоб покрити всі абрикоси. Перемішуємо та залишаємо на одну-дві годинки, скільки у вас є часу, але не більше. Коли вже пройде час, витягаємо їх із цього содового розчину та промиваємо під проточною водою. Абрикоски готові. Поки вони просихають, я готую сироп. Для цього беру широку миску, в неї додаю один кілограм цукру, пів літри води та одну чайну ложку лимонної кислоти. Лимонна кислота – це консервант, по-перше, а вдруге вона збереже колір. Відправляємо сироп на вогонь варитись. Варимо його до закипання. Як тільки він закипить, то засікаємо час, нам необхідно п'ять хвилин. Коли пройшло п'ять хвилин, відправляємо до сиропу абрикоси. Вогонь не вимикаємо. І від того моменту, коли ми закинули всі абрикоси, засікаємо п'ять хвилин і варимо абрикоси п'ять хвилин. Звичайно, зараз дуже мало рідини, тому необхідно їх постійно обережно перемішувати, щоб кожна абрикосинка була у сиропі. Робіть це обережно, щоб не поламати абрикоски. Навіть якщо якісь абрикоси у вас зламались, не поспішайте їх викидати, потім при сушці їх також можна буде посушити. Трішки вони будуть негарної форми, але то не страшно, зате смачні.
Абрикоси в мене вже проварились п'ять хвилин, я вимикаю вогонь та залишаю їх на шість-вісім годин, в залежності, скільки є у вас часу, щоб вони настоялись. В мене пройшло вісім годин, я залишала їх на ніч, і ось дивіться, скільки з них вийшло соку. Дуже багато сиропу, абрикоски вже трішки зменшились, витягаю їх в окрему миску, а сироп залишаю в цій мисці. Звичайно, зціжую зайву рідину. Витягла всі абрикоси, абрикоси залишаю, а сироп відставляю на вогонь. Знов повторюю ту ж саму процедуру. Кип'ячу сироп до закипання. Після закипання засікаю п'ять хвилин, проварюю сироп п'ять хвилин, додаю в кип'ячий сироп абрикоси і від того моменту, коли додала всі абрикоси, засікаю п'ять хвилин і варю п'ять хвилин з того моменту, як абрикоси в сиропі, не з того моменту, поки вони закиплять, тому що інакше вони повністю всі розповзуться. Обережно помішуючи їх, щоб кожна абрикосинка була у сиропі, проварюю п'ять хвилин. Далі знову відставляю всю цю масу з вогню і залишаю на шість-вісім годин. Мої абрикоси вже простояли вісім годин. Подивіться, вже зменшилась кількість рідини і абрикоси стали більш тугіші. Знову я витягаю їх із сиропу. Сироп залишаю у мисці, абрикоси в іншій ємності. Обережно, щоб нічого не поламати. Сироп відправляю на вогонь, а абрикоски залишаю. Це буде останній третій етап варіння цукатів. Миску з сиропом ставлю на вогонь, проварюю п'ять хвилин, через п'ять хвилин додаю сюди абрикоси і разом з абрикосами проварюю знову п'ять хвилин. Звичайно, готувати цукати – це зовсім не легкий процес. Не можна просто їх покласти на сушарку і висушити. Це будуть просто сушені абрикоси. А саме, щоб це у вас були курага або цукати, будь-які цукати повинні пройти три етапи варіння і остигання. Тоді це буде смачно і дуже гарно. Абрикоси знов залишаю на шість-вісім годин, в мене пройшло вісім годин. Абрикоски вже стали досить тугенькі, дуже гарна структура. І сиропу, звісно, стало менше. Я витягаю їх із сиропу, перекладаю у сито, щоб з них стекла вся зайва рідина. Вона нам не потрібна.
І потім вже просушені абрикоси можна буде викладати в сушарку. Я буду сушити в електросушарці. Ви можете сушити в духовці, в електросушарці, можна навіть сушити на подвір'ї. Сушка в електросушарці приблизно дванадцять-чотирнадцять годин, в духовці десь так само, а на подвір'ї вони будуть сохнути дня два-три. В мене вийшло два повних піддони абрикос і трішки на третьому. Сушу я цукати при температурі шістдесят градусів, якщо це духовка, така ж температура і при відкритті дверцята, щоб гарно циркулювало повітря. Під час сушки, звичайно, витягайте їх та перевіряйте, які вони, чи готові, чи ще ні. Ось дивіться, в мене пройшло десять годин, але вони ще не досить готові. Ще виділяється рідина. І ось зараз цукати ідеальні. Дивіться, ідеальна курага. Вона м'якенька, але рідини не виділяється під час стискання. Ось такою вона має бути. Пластична, м'якенька, але без рідини. Зараз я вам покажу, яка вона всередині. Дуже класна, дуже ароматна та дуже смачна. Мої рекомендації: обов'язково спробуйте таку смакоту. Вийшло в мене із двох з половиною кілограм абрикос один кілограм сто грам кураги. Зберігати її необхідно в скляному або в пластиковому контейнері, звичайно, закриваємо щільно кришкою і зберігаємо краще всього у холодильнику, тому що зараз дуже жарко, курага дуже солодка, хай стоїть в холодильнику, а взимку можна вже витягнути та поставити у будь-яку темну шухляду. Дякую вам за увагу, смачного та до зустрічі у наступних відео!